Привіт, малята! До нас в гості поспішає гість. Під веселий стук колес мчить по рейках паровоз. Дим пускає на льоту, паровоз гуде. Малята, та це ж потяг приїхав. А кого він нам привіз? Так, звіряток. Погляньте, за кермом сидить ведмедик, і він хоче нам щось сказати.
Ми до вас поспішали в гості, але в нас зламався потяг. Як тепер нам повернутись до лісу?
Не хвилюйся, ведмедику, ми тобі допоможемо. Малята, давайте для звірят збудуємо потяг. Але спочатку розглянемо, з чого складається потяг. У потяга є локомотив, до якого чіпляються вагончики. А ще є колеса. Вагончики міцно прикріплюються між собою. А їздить потяг по залізничній колії. Ось такий потяг ми сьогодні з вами побудуємо. Для роботи нам будуть потрібні цеглинки і кубики. Ну що, приступаємо до роботи? Ось і готовий потяг. Звірята, займайте свої місця в вагончиках та рушайте до лісу. Малята, звірята дуже вдячні вам за допомогу. А ви вдома теж спробуйте побудувати потяг. До побачення!